Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Працювати час настав, тож часу не гаємо, працювати починаємо. Діти, розгляньте уважно малюнок та скажіть, що ви на ньому бачите. Так, це круги або намистинки. Чим вони різняться? Так, за розміром є маленькі, а є великі. А їх багато чи мало? Так, багато. Давайте спочатку порахуємо маленькі намистинки. Скільки їх? Так, п'ять. Порахуємо великі намистинки. Скільки їх? Так, теж п'ять. А зараз давайте зберемо намисто, чергуючи намистинки за розміром. Спочатку буде велика намистинка, потім маленька, велика, маленька, а далі самі. Чергуємо намистинки за розміром. Давайте порахуємо, скільки намистинок разом. Так, десять намистинок. Молодці, малята! Наступне завдання. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що на ньому зображено. Так, це кубики. А за якою ознакою відрізняються вони? Чи можна серед кубиків знайти пару першому кубику? За розміром можна, а за кольором ні. Дивіться, синій кубик великий і червоний великий. А чи є серед цих кубиків зайвий? За кольором синій кубик так, за розміром маленький червоний кубик. Роздивіться цей малюнок. Діти, скажіть, за якою ознакою можна поєднати фігури у групи? Їх можна поєднати за розміром, великі та малі. Ще фігури можна поєднати за кольором, жовті та сині. І їх можна поєднати ще за формою, круглі та трикутні.
Дітки, подивіться на малюнок і скажіть, що ви бачите? Так, це іграшки. Вони за розміром великі і маленькі. Нам треба покласти великі іграшки на верхню полицю, а маленькі на нижню. Які іграшки поставимо на верхню полицю? Це зайчик і ведмедик, бо вони великі. А на нижню полицю які іграшки? Це машинка, трактор та літачок. Скажіть, скільки іграшок? Одна чи багато? Так, багато. Малята, уважно роздивіться малюнок і назвіть, яка іграшка зображена одна. Це кубик, літачок, пірамідка та лялька. Назвіть малюнки, на яких зображено багато іграшок. Це м'ячі, ведмедики та машинки. Ви сьогодні молодці, дуже гарно попрацювали.